Радіо спільно з Офісом Президента України, Міністерством культури та інформаційної політики України та Міністерством закордонних справ України з усіх. До благодійної акції долучилися вітчизняні видавці зі всієї України. Більш ніж за рік діяльності акції було доставлено близько 700 тисяч української літератури в регіони України та за її межі. Метою є забезпечення дітей українськими книжками, навчальними посібниками, художньою літературою, щоб кожна дитина мала змогу навчатися та культурно збагачуватися українською книгою. Начальника обласної військової адміністрації генерал-майора Ігора Івановича Табурця.
Шановні друзі, вітаю всіх. Сьогодні приємна подія. Чому? Тому що ні для кого не таємниця, що книга – це для нас зброя. А українська книга – це зброя масового враження для сьогоденної злочинної організації, яка має назву рашизм. Для цієї держави зла, для цієї технологічно відсталої країни. І протягом цього року практично наші бібліотеки трошки втратили десь приблизно близько мільйона книжок, які ми вимушені підчищати, очищати наші книгарні, наші бібліотеки і здавати в потрібне русло, в потрібний шлях для нашого оновлення, для нашої заміни. І сьогоднішня акція цьому тому підтвердження. Я дуже дякую всім організаторам сьогоднішньої акції, дякую нашим книгарям, дякую всім книголюбам, які долучилися до акції, тому що дійсно 5 тисяч книжок, які передані, саме українських книжечок, які мають зайняти відповідні місця на відповідних локаціях. Я переконаний, що це такий невеличкий крок, який ми називаємо самовдосконалення і рух вперед.
Заступника міністра культури та інформаційної політики України Тараса Сергійовича Шевченка.
Всім доброго дня! Вітаю вас від міністра культури та інформаційної політики Олександра Ткаченка. Для нашого міністерства, як і в цілому для уряду, важливими напрямками діяльності зараз є утвердження ідентичності українських громадян.
Деколонізація української культури та української медійної та інформаційної сфери. І в цьому напрямку надзвичайно важливо, що ми не лише знімаємо якісь монументи, таблички, але й обов'язково замінюємо. Вилучення книжок із бібліотек російською мовою, які застаріли, яким там давно не місце, також супроводжується заміною на українські книжки, україномовні книжки, книжки як українських авторів, так і інших авторів, дитячі, дорослі. Але саме в цьому ключі, на мою думку, сьогоднішня акція є надзвичайно важливою, оскільки важливо, ще раз повторюсь, не лише знімати, але і будувати, творити, додавати, створювати нові смисли, нові наративи.